Хотів би перед нашими молитвами, щоб ми пороздумували над місцем Писання. У нас, може, багато буде текста сьогодні, бо буде дві історії, одна з них буде велика. А перед тим, як зачитаємо, хотів би задати запитання. Чи траплялось у вашому житті от ситуація якась життєва, в якій ви, можливо, говорили чи думали приблизно такі слова, що це нереально. Можливо, нереально якось в цій ситуації вийти, справитись з неї. Можливо, щось трапилось, чи хтось захворів, чи якась от проблема серйозна прийшла. І хтось вам каже, ну все, це кінець. З цієї ситуації ти не вирулиш, чи ти не зможеш справитися з тою чи іншою проблемою. Чи бувало у вас таке в житті? Чи, можливо, ви самі собі говорили, ну все, це нереально, тут я безсилий, це неможливо. Було, правда, таке в житті? Бачу, піддакуєте, <laughs> значить було. І в моєму житті я не так багато, як <laughs> більшість із вас прожили, але теж траплялися ситуації, коли мені казали, ну все, це нереально. На навчанні, я пам'ятаю такі гарні дві ситуації, коли мені однокласники чи друзі, з якими, вже будучи християнами, ми робили деякі служіння серед студентів, коли говорили, ну все, це нереально, тут, Андрюха, ми безсилі. І ситуація, над якими хотів би, щоб ми пороздумували, вони теж виглядали так само нереально. Нереально якось вирішити ту чи іншу проблему, і подібне щось трапилося в всіх місцях, про які ми з вами хотів би, щоб пороздумували. Книга пророка Ісаї, 36 глава, і зачитаємо довгу історію. В Новому Заповіті є таке місце, що ми маємо ці історії, да, читаємо про них, роздумуємо, і вони дані нам як наука, щоб ми не були десь і похотливі на зле, і щоб ми вчилися від того, який є Бог, і як нам поступати в тих чи інших ситуаціях, беручи уроки зі Слова Божого. І сталося 14-го року царя Єзекії, цар ізраїльський, юдейський на той час, прийшов Санхерів, цар асирійський, на всі укріплені Юдині міста, та й захопив їх. І послав асирійський цар великого чашника з Лахішу до Єрусалиму. Тобто ось територію цар асирійський захоплює всю територію, і Ізраїль вже раніше був захоплений, вже захоплює всю іудейську територію, фактично залишається захопити столицю. Да? Все наче вже захоплено, сталося столицю, капітуляція і все. До цього цар Асирійський захоплює не тільки іудейське і ізраїльське царство, да, але й охоплюючи, про що ми будемо далі читати, охоплюючи території, вже теж були йому підвласні. Тобто от така імперія собі будується. І послав асирійський цар великого чашника з Лахішу до Єрусалиму, до царя Єзекії з великим військом, і він став при водоводі горішнього ставу на битій дорозі поля валюшників. І вийшов до нього Єліаким, син Хілкіїн, та начальник палати, і писар Шевна, та Йоах, син Асафів, канцлер. І сказав їм великий чашник: скажіть Єзекії, отак сказав великий цар, цар Асирійський, що це за надія, на яку ти надієшся? Чи ти думаєш, що слово уст то вже рада та сила до війни? На кого тепер надієшся, що збунтувався проти мене? Ось ти надіявся опертися на оту поламану очеретину на Єгипет, що коли хто опирається на неї, то вона входить у долоню йому і продіравлює руку. Отакий фараон, цар єгипетський для всіх, хто надіється на нього. А коли ти скажеш мені, ми надіємось на Господа, Бога нашого, то чи ж він не той, що Єзекія повсовував пагірки його та жертівники його і сказав Юді та Єрусалиму, перед оцим тільки жертівником будете поклонятися? А тепер увійди-но в союз з моїм паном, асирійським царем, і я дам тобі 2000 коней, якщо ти зможеш собі дати на них вершників. І як же ти проженеш хоч одного намісника з найменших рабів пана мого? А ти собі надіявся на Єгипет ради колесниць та верхівців. Тепер же, чи без волі Господа прийшли на цей край, щоб знищити його? Господь сказав був мені, піди на той край та й знищ його. Ось поки до цього місця. В словах цього чашника було багато неправди. Тобто не все, що ми читаємо, що він сказав, що отак і отак і отак, да, що мені Господь сказав там прийти, хіба не з волі його я сюди прийшов. Ну, можливо, доля якоїсь правди завжди як є, але от властивість диявола в тому, що коли він щось доносить, щось говорить, то в його словах може бути правда, але тільки частково. Але в основному про нього написано, що він батько всякої неправди, і він вміє гарно припідносити певні речі, щоб в них можна було легко повірити. І ось цей чашник каже, що ти хотів там на допомогу сусідів понадіятися, але вона не допомагає. Подивись на тих сусідів, кого ми загребли, або на того сусіда, який до тебе навіть не приходить допомогти. Ти понадіявся на Бога, а де ж твій Бог? І ось далі. Тепер же, чи без волі Господа прийшов я сюди на цей край, щоб знищити його? Господь сказав мені піти на цей край та й знищити його. Він намагається забрати останню основу, на що надіється Єзекія. Єзекія надіється на Господа.
І ось цар асирійський каже, ти на Господа надієшся? Та я сюди прийшов якраз від того Господа, на якого ти надієшся. Хоче забрати останню основу, надію на Господа. І сказав Єліяким, і Шевна та Йоах до великого чашника: говори до своїх рабів по-арамейському, бо ми розуміємо, і не говори до нас по-юдейському вголос при тих людях, що на мурі. Ось ці посланці від царя Єзекії, вони переживають, що слова цього чашника, які він говорив на мові рідного народу юдейського, що вони будуть чути, і їхнє серце геть вже зневіриться. І вони кажуть, ти говори на своїй мові, на арамейській, а не на нашій. І сказав великий чашник: чи пан мій послав мене говорити ці слова до твого пана та до тебе? Хіба не до цих людей, що сидять на мурі, щоб із вами їсти свій кал та пити свою сечу? І став великий чашник і кликнув гучним голосом по-юдейському і сказав: послухайте слів великого царя, царя Асирійського. Так сказав цар: нехай не дурить вас Єзекія, що він не зможе врятувати вас, бо він не зможе врятувати вас. І нехай не запевняє вас Єзекія Господом, говорячи, рятуючи, врятує вас Господь, і не буде дано цього міста в руку царя Асирійського. Не слухайте Єзекії, бо так сказав цар Асирійський: примиріться зо мною, та й вийдіть до мене, та й їжте кожен свій виноград, та кожен фігу свою, і пийте кожен воду зі своєї копанки, аж поки я не прийду й не візьму вас до краю того, як ваш край, до краю збіжжя та виноградного соку, до краю хліба та виноградників, щоб не намовив вас Єзекія, говорячи: Господь порятує нас. Чи врятували боги тих народів кожен свій край від руки асирійського царя? Де боги Хамату та Арпаду, де боги Сефарваїму, і чи врятували вони Самарію від моєї руки? Котрий з-поміж усіх богів цих країв урятував свій край від моєї руки? То невже ж Господь урятує Єрусалим від моєї руки? І мовчали вони, і не відповідали ані слова, бо це був наказ царя, що сказав: не відповідайте йому. І прийшов Єліаким, син Хілкії, начальник палати, і писар Шевна, і Йоах, Асафів син, канцлер, з роздертими шатами до Єзекії, і донесли йому слова великого чашника. І сталося, 37 глава з першого вірша, і сталося, як почув це цар Єзекія, то роздер свої шати та накрив веретою і війшов до Господнього дому. І послав він Єліакима, керівника палати, і писаря Шевну та старших із священиків, покритих веретами, до пророка Ісаї, Амосового сина. І сказали вони до нього: так сказав Єзекія, цей день – це день горя й картання та наруги, бо підійшли діти аж до входу утроби, та немає сили породити. Така поговірка.
Може, почує Господь Бог твій слова великого чашника, що його послав асирійський цар, пан його, на образу живого Бога, і Господь Бог твій покарає за слова, які чув ти, принесеш молитву за решту, що ще знаходиться. І прийшли раби царя Єзекії до Ісаї. Коли цар Єзекія і його слуги почули слова від чашника, царя Асирійського, що вони роблять? Вони приходять, написано, цар Єзекія, він був на сьогодні, да, словами зрозуміти, президент, да, правитель країни. Він, написано, роздирає свої шати, тобто, іншими словами, проявляє крайню міру смиріння, покори перед Богом і йде в Божий дім, щоб молитися, щоб звертатись до Господа. Крім того, він посилає до пророка Божого, щоб і пророк Божий теж звернувся до Господа. І вони звертаються з такими словами, що, можливо, Бог почує слова цього чашника, да? Можливо, він почує ті слова, які він говорить, що він говорить проти Господа, що він говорить проти народу, і, можливо, він змилується. Цікаво, в його словах немає такого, що, ну, Боже, ти все почув, тепер ти зобов'язаний це зробити. Да? Навіть в такій ситуації, коли цар Єзекія і всі інші розуміють, що цар Асирійський не правий, вони надіються на Божу милість, що, можливо, Бог почує і, можливо, Бог дасть відповідь. Можливо, почує Господь. І прийшли раби царя Єзекія до Ісаї, 5-й вірш, і сказав їм Ісая: так скажете вашому панові, так сказав Господь, не бійся тих слів, що почув ти, якими ображали мене слуги асирійського царя. Ось я дам в нього духа, і він почує звістку, і вернеться до свого краю, і я вражу його мечем у його краї. Пророк Ісая, розуміючи від Бога, що буде далі, говорить те, чого ще не стало, те, чого ще не трапилося, але він говорить наперед те, що відбудеться. Хто може знати наперед, що відбудеться через місяць, через два, через рік? З точністю до деталей до йоти. Сьогодні в світі дуже багато є претендентів на те, що вони знають, що буде в майбутньому. Різного роду там пророчиць, пророків, екстрасенсів, сновидців і так далі, тому подібне. І то вгадав, то не вгадав, знаєте, як з нашою погодою. Дивишся, пам'ятаю, на позаминулі вихідні з хлопцями збирались в футбол, дивлюся, суха погода. Буквально за один день дивлюся.
В суботу зранку дощ. Думаю, ну подивлюсь ще раз. О, дивлюсь, уже на цілий день дощ, не вгадали. Раз вгадають, раз не вгадають. Так, знаєте, в світі цьому пророки. Ну, такі статистики поганенькі, колись вгадають, колись не вгадають. І от коли вгадали, ми думаємо, ого, точно пророк. Вгадав, диви, получилось. Значить, і наступний раз має вгадати. Не так Бог. В світі цьому, да, є такі, я пам'ятаю, коли я вчився в інституті, у нас був предмет, називався теорія ймовірності. Тобто, наскільки з великою ймовірністю ти можеш передбачити ті чи інші обставини. Сьогодні такі радники є при президентах, які складають різні обставини життя і кажуть, ну, буде приблизно отак. Ну, як в нас, можливо, було перед війною, да, хтось сказав, буде 100% буде війна, хтось сказав, ні, не буде. Кожний радник, знаєте, складує свої пазли, свої певні якісь розуміння того, що як відбувається, і каже, буде отак. Но Бог каже, те, що буде 100%, 100%. І по-іншому не буде. І ось пророк Ісаїя від Господа має слово, каже, буде ось так. Ось ця вся навала, яка прийшла і вже все захопила, що тільки можна захопити, залишилось фактично там одне місто, вона розвернеться і піде звідси. Бо щось їм там прийде на вухо, десь вони щось почують від Господа, і вони вернуться назад. І більше того, цар Асирійський вдома закінчить своє життя. <clears throat> Восьмий вірш. «І вернувся великий чашник, і знайшов асирійського царя, що воював проти Лівни, бо почув, що той рушив із Лахішу. І він почув про Тіргаку, царя Етіопського, таке: він вийшов воювати з тобою. І почув він, і послав послів до Єзекії, говорячи: так скажете до Єзекії, Юдиного царя, говорячи, нехай не зводить тебе Бог твій, на якого ти надієшся, кажучи, не буде даний Єрусалим у руку асирійського царя. Ось, ти чув, що зробили асирійські царі всім краям, щоб учинити її закляттям, а ти будеш урятований? Чи її урятували боги тих народів, яких понищили батьки мої, Гозана, і Харана, і Рецефа, і синів Едана, що в Теласарі, де він, цар Хамату, і цар Арпаду, і цар міста Сефарваїма, Гени та Іви? І взяв Єзекія ті листи з руки послів і прочитав їх, і ввійшов у Господній дім. І Єзекія розгорнув одного листа перед Господнім лицем. І Єзекія молився перед Господнім лицем, говорячи: Господи Саваоте, Боже Ізраїлів, що сидиш на херувимах, Ти той єдиний Бог для всіх царств землі.
Ти створив небеса та землю. Нахили, Господи, вухо своє та почуй. І відкрий, Господи, очі свої та й побач, і почуй всі слова Санхеріва, що прислав ображати живого Бога. Справді, Господи, асирійські царі попустошили всі народи та їхні краї, і кинули вони їхніх богів та на огонь, бо не боги вони, а тільки чин людських рук, дерево та камінь, і понищили їх. А тепер, Господи, Боже наш, спаси нас від руки Його, і нехай знають усі царства землі, що Ти, Господь, Бог єдиний. І послав Ісая, Амосів син, до Єзекії, говорячи: так сказав Господь, Бог Ізраїлів, я почув те, про що ти молився до мене, про Санхеріва, царя Асирійського. Ось те слово, яке Господь говорив про нього. Гордує тобою, сміється із тебе дівиця, сіонська дочка, вслід тобі головою хитає дочка Єрусалиму. Кого лаяв ти та ображав, і на кого повищив ти голос? Та вгору підніс свої очі, на святого Ізраїлевого. Через рабів своїх Господа ти ображав та казав: із безліччю своїх колісниць я вийшов на гори високі та боки Ливану, і позрубую кедри високі його, і добірні його кипариси, і зберусь на вершок його височини, а в гущину його саду. Я копаю та п'ю чужу воду, і стопою своєї ноги повисушую я всі єгипетські ріки. Хіба ти не чув, що віддавна зробив я оце, що за днів стародавніх я це був створив? Тепер же спровадив я це, що ти нищиш міста поукріплювані, на купу румовищ обертаєш їх, а мешканці їхні безсилі, настрашені та побентежені, вони стали, як зілля оте польове, мов трава зеленіюче, як трава на дахах, як попалене збіжжя, яке не доспіло. І сидіння твоє, і твій вихід, та вхід твій я знаю, і твоє проти мене обурення, за твоє проти мене обурення, що гординя твоя надійшла до вух моїх, то на ніздрі твої я сережку привішу, і вудило моє в твої вуха, і тебе поверну я тією дорогою, якою ти прийшов. А оце тобі знак. Їжте цього року збіжжя самосійне, а другого року саморосле, а третього року сійте та жніть. І садіть виноградника та їжте їхній плід. А врятоване Юдиного дому, що лишиться, пустить коріння додолу і свого плода дасть угору. Бо з Єрусалиму вийде позостале з рештки, з гори Сіон. Ревність Господа Саваота зробить це.
Цікаво, що дійсно Господь звертає увагу на те, що не без волі Його відбувається те, що відбувається. І що цар Асирійський захоплює території і так далі. Але Бог звертає увагу, що не без волі Його, але ти восстав проти Бога. Ти говориш горде проти Господа. Ти кажеш, хто такий Бог? Ну, то я тобі і покажу, хто такий Бог. І ось все військо, яке захопило фактично все, яке стоїть у ніг одного міста, по повелінню того ж Бога, який дав їм силу робити те, що вони робили до цього моменту, зараз воно по повелінню того ж Бога розвертається і йде додому. Коли я думаю на цю історію, можливо, зараз приходить така десь думка, от би так і з Україною. <laughs> От інколи собі думаєш, настільки вже читаєш ті новини, і те може бути, і те може бути. І вже здається, нереальним, щоб щось добре вийшло із того, що зараз відбувається. Інколи думаєш, ті території, які зараз захопили, зруйновані, навіть якщо їх ось буває, з деякими людьми балакаєш, навіть якщо їх звільнять, що там буде, як там буде? Здається, щось нереальне. Перше, що розумію, для Бога нема нічого нереального. Друге, що я собі розумію, в одній історії, це інша історія, яку хочеться сьогодні згадати, коли три мужі Божих, Седрах, Месах і Авденаго, проявляючи вірність Богові до самого кінця, будучи перед вогненою піччю, перед якою вони стояли перед вибором, чи залишитись вірними Богові, чи бути спаленими заживо, вони сказали такі слова, що навіть якщо Бог нас не звільнить, навіть якщо не буде того, чого нам би хотілося, спасіння, да, вони кажуть, ми все рівно залишимось вірними Богові. Друге, про що сам роздумую, да, і розумію, що навіть якщо б і не трапиться, хотілося би краще, але якщо і не буде краще, все рівно ми повинні залишитись вірними Богові. Все рівно повинна у нас залишитись надія на Господа, що б не було і як би не було. Як би хотілося, щоб правителі в нашій країні дійсно понадіялися, як ми тут з вами читали, не на сусідів, що як ота тростина, що на них понадіявся і десь і руку собі пробив, і десь спотикнувся, і побачив, що надія хитка, і то помагають, то не помагають, а щоб дійсно понадіялись на Господа. І в якійсь мірі так зустрічається, що надія якась у них є. Можливо, і до цього моменту ми По милості Божій і самі молимося, і бачимо, що десь Господь все-таки захищає. Вчора прийшла фотографія, не знаю, чи правдива, чи ні, ну, один служитель прислав, стоїть машина військова, і ракета прямо біля машини <laughs> забурилася в землю і частину машини з'їла. І написано, напевно, хтось молився за цих людей, що вона не розірвалася і там ні в що в клоччя. Але не знаю, чи та історія правдива, але знаю історію, яку, можливо, ви вже й чули, із Харкова, коли служителя сиділи в себе вдома, молилися і роздумували, як Богові послужити, і в їхній дім прилетіла ракета і не розірвалася, яка мала всю вулицю там просто стерти, не просто тільки один дім. Просто застряла в них в санітарному кабінеті. Бог всесильний. Нема нічого неможливого. І навіть коли нам щось в житті здається нереальним, і, можливо, нам зараз в країні здається щось уже нереальним, для Бога нема нічого нереального. І на нього надія не посоромить. Але навіть якби не було б так добре, як би нам хотілося, все рівно залишаємося вірними, вдячними і тими, хто довіряє Господу до кінця. Будемо молитися. Амінь.